Іди кушать. І не лізь туди. Хай спить малеча. Царапає двері. Ох ти ж і розбишака. Ти кушать будеш? Іди кушать. Іди, моя хороша, іди, іди, іди. Іди, будем кушать. Будем кушать? М? Ну, пішли. Пішли. Де буде кушать? ФЕНДІ, де? Де ФЕНДІ буде кушать? Там ФЕНДІ. А ти бачиш, що ти там порозкидала? Зараз я тобі дам їду. Зараз підогрію і дам. Добре? Красуня. Ну іди, чого ти втекла? Давай, давай, давай. Потім уже будемо прибирати. Ти ще тут накришиш. Давай. Їж, їж, їж. Да, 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 спасибо, каже. Давай, іди їж. Ти бачив такої? Не можна туди. Іди кушай. Навіть <laughs> їду забросила, аби її пустили. Віка не пускає <laughs> поки що. ФЕНДІ! Ви бачите, що робить? Ти чудо. Зараз сховаю твою їжу і будеш голодна цілий день. <laughs> Та що таке? Не пускають. Там лялечка спить. Фендюша, пошли кушать. Ходім кушать. Ну, ходім. І їсти не треба, аби туди. Так вона ж його буде. Піднімається на задні, на передні лапки і починає то гавкать, то ще <laughs> щось, то чихать. Да, Фендюш? Пошли. Пошли, Віка буде ругатися. Ідем, ходім, ходім. Ой. Сходила в кладовку, дістала дві кришки, бо у мене одна тут є нова, ось вона така ж сама. От. І зараз я їх випарю, бо вчора я нарізала помидори, цілу каструльку, ось, ну, не повну, ну це ж вони вже протушилися. Зараз я погружним блендером їх зіб'ю, посолю, прокип'ячу, ну, хвилин 5, як прокип'ячу, і в банки. Банки вижарю. Банки я вже помила всі, оце, вони не літрові, а якось 900 грамові. Ось я вже помила, одна в мене чиста, тільки вижарить. От. І ще я посмажила котлетки. Що в мене тут? Фарш свино-говяжий, одне яйце, Добавила одну цибулинку, але я її блендером погружним подавила. Часнику тут немає. От, один кусочок білого хліба, ну от нарізний, один кусочок брала, замочила молочком і з молочком сюди залила. І мелений перець. Ну, я оце так приготувала. Хтось може по-іншому, я іноді щось там іще видумую. Ну, а це таке. І вийшло це я фарш той, що ми взяли, вірніше, Віка купила, як брала телятину для Фенді, і ото все коштувала телятина і той фарш 670 гривень. То я пополам розділила, і оце першу частину я вже приготувала. І що я буду далі робити? Так, олія, на якій жарилось, я зливаю в стаканчик, і це тут воно жирненьке, айки в кашу додавлять. Далі в мене те буду блендерити, і в мене ось тут стоїть крупа, але я пшенична. Я у маленьку мисочку її щось налила, а ви так робите чи ні? І залила водою. Ну, вона повинна постояти, якщо там є якась щось таке, то воно звідсіля зільється. Ну, я так двічі водичкою наливаю і потім тільки ставлю варити. Ну, не запитала у Віки, що будемо. Гречка є в холодильнику. Думаю, мабуть, кашу. Що вона? Ага, то вітер такий шумить, лякає. От. У нас не включається котел із-за того, що тиск води впав, десь там є порив, тому мию все вручну. Так, це віднести на віранду, це сюди. І так оце я продовжую, таким займаюсь. Що я хочу потім? Ну, хотіла щось попрацювати в городі, ну так як води, котел не включається, теплу воду не включиш і не помиєшся, не покупаєшся поки що, то я в городі нічого робити не буду, тільки піду і зріжу лаванду, там, де вона квітує. Я вчора два кущики зрізала і поставила у дітей. Тепер хочу там перед спальнею облагородити так кущик. І тут іще один я не зрізала. Лаванду поставлю, вона й пахне. Я вчора оце поставила. Пахне-пахне на всю спальню. Ну, оце таким буду займатися сьогодні. Тихенько розмовляю, бо Малеча спить і добивалась, добивалась, я там показую, що добивалась ФЕНДІ, то Віка її випустила на вулицю. А вона навіть їсти не захотіла. Хоче туди, а вона ж його буде. Стає на задні лапки, передні вверх і починає. Або чихать, або лаять. Ну, це так. Все. Поблендерила, зараз буде закипати. І дивіться, я злила оце пів літра оцього соку. Зараз я виллю, покажу. Ну, ось такий він. Навіщо він треба? Хай буде густина. Ну і тут зараз покажу. 5 хвилин покипить і все. Я зараз ставлю вижарювати банки. Дивіться, який густенький. Рідкуваті томати, ну, водянисті, вірніше. А як злила, то буде добре. Ну і вийшло в мене дві баночки, але густого. І лишилося ось ще скільки. Ну, пів літри не буде, десь так грам 300. Ну, це в холодильник. І одна баночка лишилась, як завжди, лишня. І зараз я це все закутую. І хочу сказати, отак посади штук кущиків, не штук, а кущиків, 60 томатів. І хватає і салат, і закрить. Ось як у нас. Вистачає. Ну, такі гарні, це вже дозрілі такі хороші томатики були. Вчора ввечері тільки заливала оце. Все висохло, там трішки і беріз тільки вологий, а тут сухий. І треба чи з відра вже хоч тут залить. І туї сухі. А я оце ж хочу оце підрівняти тут трішки і оці забрати,
Які квітують, заберу. А що їх підрівняєш, вони тут не одинаково зацвіли. Ой, запах передати не можна. Ой. Та хочу ж їх, щоб ці кущі були гарні. Але вони не всі ось зацвіли, тому як їх зробиш гарно, ну, все рівно. Я потім восени їх зроблю. Поки що заберу квіти. О, і дивіться, який гарний букетик виходить. Ну, а підрівняти не получиться. Тоді восени зроблю гарно.
Так. Тут, ага, оцей ще можна. Та й цей можна зрізати. <laughs> Хоч лаванда квітує, а то троянда один день і засохла, і засохла. А лавандочка, це вона вже другий раз заквітла. Ну що, хватить? Чи й оцю ще зрізати? Цю і оцю. Ну, а ці хай розквітнуть, потім іще наберу у вазочку. Ось таку. Зараз гляну, може там іще, де в мене квітник той, що я зробила в цьому році. Може, там іще. Ні, хай там поросте. Слідуючий раз, оце як засохне вже. Та, знаєте, хтось ставив воду, хтось просто засушує. Ну, оці я ставлю воду так по букетикам, діточкам. Було холодно зранку. Зараз, ну, навірно, плюс 25 точно вже є. О, зараз ще оцю. Вона кудись в бік пішла. Ну, це так. Що сьогодні ще буду робити? Ну, не знаю, воду поки що тиск такий малий, що, ну, попрати встигла, а так не включається. Дуже маленька подача на котел і не включається. Ух, і пахне.
Ну, ось так. Раз троянди не хочуть стоять, поставила лаванду. Ото нижче оці. Це вчора я зірвала на тім квітнику, що в цьому році зробила. А оце високі, це сьогодні. І так і в дочечки. Я думаю, ці довгенько постоять.